Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо робити таку скляну кризу. Для цього нам потрібно буде стеклярус третього розміру, тут написано, але якщо я не помиляюсь, то це 7 мм. Також 5-мм, трішечки бісеринок, ну як трішечки, майже всі, розмір 10,0. Це стандартний чеський бісер. Також ось такі чудові бусинки. І ще ось такі, ці я забрала з Херсону. Треба їх кудись використовувати. Також нитка. У мене це титан 60. І голка для бісеру. Вдіваємо нитку в голку і робимо так, щоб було дві нитки. Бо деякий стеклярус, ну це особисто мій досвід, що він може порвати нитку. Вдіваємо наш перший маленький стеклярус. Бачите, от деякі такі в мене темні попадаються. Я їх одразу прибираю. Тож калібруйте. Нам треба тільки такі гарнюсі. Дивіться, як у нас буде йти набор. У нас буде 4 маленькі і 10 великих стеклярусів. Між ними завжди буде з'єднувальна маленька бісеринка. Тож ми набираємо перший ряд. Беремо один маленький стеклярус, бісеринку, маленький, бісеринку, так, третій маленький, бісеринку і четвертий маленький. Знов поміж них бісеринка. І тепер великий набираємо. Перший великий бісеринка, другий бісеринка, третій бісеринка, четвертий бісеринка, п'ятий бісеринка, шостий бісеринка, сьомий, якийсь побитий, інший, сьомий бісеринка, восьмий бісеринка, дев'ятий бісеринка і десятий бісеринка. Все, тобто у вас повинен бути такий самий рядок. Тобто це буде довжина нашої кривульки, кризи, силянки, як вам більше подобається. Так, у нас у кінці, бачите, вже є одна бісеринка, тож ми ще додаємо 3 до неї.
І робимо петлю. От саме ці три ми залишаємо, і в четверту ми ось так от повертаємось. І таким чином ми робимо петлю. Ось така у нас маленька, симпатична петлюшечка виходить. Тепер ми робимо дзеркально, постійно робимо дзеркально. Тобто у нас ідуть дві великі, тут два великі стекляруса, тож ми набираємо один великий бісеринку, другий великий. І продіваємо у наступну, в нашому зараз розумінні, другу бісерину. Це наша з'єднувальна. Ось таким чином. Далі теж бачимо, що у нас ідуть два великих, тож ми беремо великий один, бісеринку, великий другий і вдіваємо у другу бісеринку. І у нас виходять ось такі от гарні пазли. <laughs> Ви зрозуміли. І знову ж таки, великий тут великий, бісеринка, другий великий і другу бісеринку. І ще повторюємо великий, бісеринка, великий, бісеринка. Проходимо. І останній раз великий, тобто один великий, бісеринка, знов великий і в другу бісеринку. Тепер у нас йдуть маленькі, бачите? Тобто ми набираємо один маленький стеклярус, бісеринка, маленький і в другу бісеринку. Боже, а тут я благополучно забула бісеринку додати. Ех, Ольга Олександровна. Так, вдіваємо один стеклярус, бісеринку, теж маленький. І у нас тут така ось штучка. Я забула тут додати першу бісеринку, тож з іншої сторони ми її додаємо. Можна ручками, якщо у вас не виходить, то вдіваємо з цієї сторони голку, нитку в голку і продіваємо.
Також я зазначу на початку, що у нас тут одна бісеринка. Якщо ви вдало побачили цей напис, що треба одну бісеринку першу робити, то просто вдіваємо в неї. Якщо ні, і зробили як я, то додаємо. Все, бачите, у нас ось такий от стовпчик вийшов. Наші два ряди. Тепер ми можете розвертати прикрасу, як я, можете просто покласти, але мені так удобніше трошечки. Беремо маленький стеклярус, бісеринку, маленький, і ось в цю середню ми продіваємо. Тобто у нас всі маленькі бісеринки – це з'єднувальні бісеринки, ми завжди йдемо крізь них. Тобто вам прикрасу буде робити дуже просто. Знов беремо, тобто бачимо от дзеркально. У нас ідуть два маленьких, тобто ми беремо один маленький, бісеринка маленький. І ось цю середню продіваємо. Є. Тепер дивимось дзеркально, що у нас тут виходить. А тут у нас виходить один маленький і один великий. Тож ми набираємо маленький стеклярус, бісеринка, великий. І йдемо вниз. Знову ж таки, через бісеринку, хоп. Ну і далі тут у нас одні великі. Давайте швидко пройдемо їх. Один великий, бісеринка великий. З'єднувально. Великий, бісеринка, великий. З'єднувально. Великий, бісеринка, великий. Не забуваємо калібрувати, а то попадаються такі не дуже гарні. Тепер знов великий, бісеринка, великий. З'єднувально. Далі тут ми робимо такий фінт. Ми подовжуємо трохи нашу прикрасу. Що ми робимо? Ми набираємо великий один бісеринку, другий великий, бісеринку, третій великий. І далі або ми робимо петлю, як і раніше я показувала, тобто додаємо 4 бісеринки і робимо з 3 петлю, якось тут. Або можемо зробити трошки по-іншому. Можемо взяти нашу бусинку, якусь, ну, яка душа побажає, таку чи таку. І ми її або оплітаємо, це я трошки пізніше покажу, або робимо от перший раз, ось так ми вдіваємо нашу з'єднувальну бісеринку, бусину і ще одну маленьку бісеринку.
Продіваємо і не чіпаємо ось цю маленьку, заводимо голку в бусинку, в з'єднувальну бісеринку. І ось так от у нас тримається наша бусинка. Тобто у нас такий класний кінцевик виходить. Тепер ми беремо, <clears throat> пробачте, один великий стеклярус, бісеринку, знов один великий, і у другу бісеринку вносимо голочку нашу. Тобто таким чином ми трошки подовжили, і в нас буде йти так зубчиками. Тепер ми йдемо назад. Це у нас, знову ж таки, дивитесь дзеркально, це дуже просто. Ви не промахнетесь. Тут дві великих, значить ми беремо одну велику бісеринку, велику. І продіваємо у з'єднувальну бісеринку. На цьому етапі я зараз покажу, як ось додавати бусинки. Якщо у нас великий стеклярус йде на черзі, що ми робимо? Ми робимо одну бісеринку і, наприклад, бусину, знову ж таки, яку ви забажаєте. На цьому етапі можна додати щось велике. От у мене є ось така велика, я можу її додати, бо це буде удобно. Якщо ми будемо робити там, де маленький стеклярус, краще от якусь поменше. Бачите? Тобто ми додаємо бусину, знов одну бісеринку, це у нас буде довжина нашого стеклярусу великого. З'єднувальну ще одну додаємо бісеринку, великий стеклярус і продіваємо, як завжди, через з'єднувальну. Ось таким чином ми вплітаємо нашу бусину. Як робити вверху, я вам далі покажу. Ну, з маленьким стеклярусом я маю на увазі. Ой, щось пошатало камеру. <laughs> Так, продовжуємо далі. Один великий, бісеринка, великий, з'єднувальну. Великий, бісеринка, великий, з'єднувальну. Знову ж таки, великий, бісеринку, великий, з'єднувальну. І далі у нас, ми пам'ятаємо, йдуть малесенькі.
Один маленький, бісеринка, маленький, з'єднувально. І знов маленький, бісеринка, маленький, з'єднувально. Ось така у нас виходить прикраса. Тепер, знов ж таки, дуже гарна фраза, що в мене повторюється. Беремо маленький, бісеринку, маленький. І ось тут я вам покажу, як вставляти тут бусинку. Що ми робимо? Ну, ми будемо перший брати стеклярус, наприклад, з'єднувальну бісеринку і одразу бусину. Чому? Тому що бусина у нас, бачите, по довжині така сама, як маленький стеклярус, ну, може, чуть трошки більше. Тому ми одразу просуваємо з'єднувально. Ось так у нас виходить. Запам'ятайте, на великому ми додаємо ще бусинки, на маленькому не додаємо. Просто бусину без бісеринок додаткових. Ну і далі продовжуємо дзеркально. Маленький, бісеринка, великий, бо у нас так йде по картинці. Великий, бісеринка, великий, з'єднувально. Великий, бісеринка, великий, з'єднувально. Великий, бісеринка, великий, з'єднувально. Великий, бісеринка, великий і з'єднувально. А тут в нас була подовжена трошечки така штучка, робили ми петлю подовжену. Тут ми робимо як зазвичай. Тобто ми беремо великий, бісеринку одну, другу, третю, четверту, або, ну і робимо ось таку маленьку петлю. Або давайте ось на цьому етапі я вам покажу, як робити по-іншому таку бусинку. Ми беремо все ж таки великий стеклярус, з'єднувальну одну бісеринку, Ось так у нас виходить. І беремо, наприклад, все ж таки ось цю. Ми будемо використовувати бусину. Що ми робимо? Я її хочу ще охопити по краях. Та що ж ти падаєш? Тобто в нас є одна поєднувальна. Ми набираємо 3 маленькі, знов таки, бісеринки, бусину набираємо і знов 3 маленькі. І в нашу першу з'єднувальну ми продіваємо голку. Так, трошечки плутається, не хочу вам показуватись. Виходить ось таким чином нас набрати. Ви можете трошечки більше набирати, наприклад, 4 бісеринки, якщо у вас більша бусинка. І повертаємось назад, як завжди. Один великий стеклярус, бісеринка, великий. І з'єднувальну. В принципі, це весь майстер-клас. Бо далі ви просто дивитесь, великий там стеклярус буде чи невеликий, хочеться вам туди додати бусину чи ні. І ось в такому хаотичному порядку ми додаємо наші бусини. Унизу так само у вас може йти, бачите, декілька разів просто петля і з крапленням бусин в різному форматі. Знаєте, я тут подумала, що можна зробити не просто ось так от зигзагом, а ще можна вийти трошки нижче, тобто от наступний рядок після цього, що ми зробили. Що ми робимо? Ми робимо ще нижче, а потім вже повертаємось. І тобто в нас будуть такі зубчики ярко виражені. Тобто ми беремо одну велику, 4 маленькі бісеринки наші, ну або бусину, як вам більше подобається, це ми вже з вами про це поговорили. Робимо тут петлю і знов повертаємось. Одна велика, одна бісеринка, одна велика і в з'єднувальну. І вийде у нас ось так.
Бачите, тобто від великої до маленької, потім знову от сюди ми підемо. І так, в принципі, буде дуже гарно. Ось така вийшла крижана криза. Тут я хочу зробити зав'язки з таких металевих DMC, щоб щось таке срібне теж було. Але я не хочу робити фурнітуру, я хочу саме зав'язки, щоб нормально регулювати під шию її, або більш так, щоб вона просторо виглядала. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Також я дякую всім моїм спонсорам на BuyMeACoffee і Patreon. Доєднуйтесь, там є ранній доступ та багато чого цікавого буде надалі.